Дивіться, друзі, крапельна стрічка А-тейп, чорна ребриста. Дивіться, яка краса. На ній навіть є напис. Бачите, АгроВсесвіт, вісім міл, крок двадцять. Як ви думаєте, чого у нас немає напису на білій крапельній стрічці? Це якраз відкриває одне з переваг білої крапельної стрічки. На неї навіть лазер не може прожегти дирку. Тобто, коли цей напис наноситься, це напис наноситься лазером. А на білій стрічці лазер не може його проже... ну, е, нанести. І тому я вам кажу, друзі, біла стрічка це, це майбутнє. Ось дивіться, це у нас лінії, як ви казав, ззаді, бачите? Лінії, ребра жорсткості. Ось такі вони, вони захищають класно від пошкоджень. Дивіться, як воно дуже легко на кранік, наприклад, наш кран стартовий з піджимом, найкращий кранік в Україні. Дивіться, оп, і налізло. Дивіться. От все так зроблено максимально, щоб от не мали ніяких проблем. Оп. І зажали, все. Вирвати, ну, дуже-дуже важко.